Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Євгеній Васильович Нагорнюк, позивний «Шульц», солдат 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився 19 жовтня 1983 року в селі Гельмязів на Черкащині. Згодом переїхав з батьками жити до Києва, де навчався в 64-й школі Солом'янського району. Після школи вступив у Київський електромеханічний технікум залізничного транспорту, а потім до Університету економіки і технологій транспорту. З першого курсу університету був призваний до лав ЗСУ. З дитинства Євгеній вів активний спосіб життя. Їздив на розкопки стародавнього міста Ольвія, ходив у походи під парусом, також був у складі експедиції вивчення Блакитних озер на Волині. Приймав участь в реставрації Печерської лаври. Любив нічну риболовлю. Починав з друзями, а потім із синами, яким передав своє захоплення. Дуже любив тварин, не розлучався із улюбленим таксою Честером. Ця собака була з ним усюди – на риболовлі, в метро, в походах, на пляжі. Також Євгеній часто приїздив у село, де народився, і радів кожному дереву великого саду, який сам і посадив. Ці неймовірні троянди, лілії, флокси – це все було справою його рук. Як товариська людина, Євгеній обожнював влаштовувати посиденьки для друзів, що завжди супроводжувалися жартами, сміхом та неперевершеними шашликами, які чоловік дуже любив готувати. Він був людиною честі і совісті, добропорядним та невиправним життєлюбом. У 2014 році, коли Росія зробила перші спроби знищити українську суверенність, Євгена призвали до Збройних сил України, в складі яких він брав участь в антитерористичній операції на Донеччині. Мав декілька бойових вильотів. Зважаючи на його сімейний стан, його демобілізували. На той час Євген мав трьох дітей, найменшій з яких не було і року. Після служби в зоні АТО Євген вирішив продовжити навчання і у 2019 році отримав другу вищу освіту в університеті телекомунікацій. Останні роки працював інженером в компанії Sitronics. 24 лютого 2022 року, після вибухів перших російських ракет в Києві, турботливий батько, вірний друг, люблячий син і брат зібрався, сказавши «Я маю йти, хлопці чекають», і пішов назавжди.
Рідним у коротких розмовах казав, що чистить картоплю на кухні. У цьому був весь він, згадують близькі. Так Женя говорив, щоб ми не хвилювалися. Війна забирає найкращих, найвідданіших, у кого попереду могло бути ціле життя. Побратими розповідали, що Женя був справжнім бійцем. Воював так, наче все життя був військовим. Отримавши поранення, продовжував бій. І, як у цивільному житті, завжди говорив: «Все буде добре». Свій останній бій Євген Васильович Нагорнюк прийняв 14 березня 2022 року поблизу села Мощун, хоробро захищаючи підступи до столиці від переважаючих сил ворога. Герой був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Без батьківського тепла залишилося троє діточок – Ярослав, Станіслав і Поліна. Схиляємо голови перед подвигом воїнів, які ціною власного життя відстоювали незалежність нашої України та наближали великий день перемоги. Воїнів, які знали, за кого і за що вони стоять. Воїнів, які пожертвували тим, що вони цінували найбільше – своїм життям. Найкращі завжди йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.